Всім привіт! Давайте подивимося, який урожай ви зберете цього літа. Серпень місяць — це у нас місяць урожаю. Давайте, як ви потрудилися найближчих сім місяців. Давайте, який урожай ви зберете. Давайте зробимо два варіанти, бо тому що мене дивляться велика категорія осіб різних, да? Кожен своєю історією. Не забуваємо, що це загальний розклад, можливо, це вам як підказка, на щось звернути увагу. Давайте подивимося два варіанти. Перший варіант, перший варіант і другий варіант. Який урожай ви зберете цього літа? Перший варіант, який урожай ви, який урожай ви зберете? Прекрасно. Незнакомца ви соберете. Ага, так, а що це за ліса? Я уточню зараз. Угу. Тут вам показують по першому варіанті, ви е, зберете урожай, вам падає карта жемчужини. Ви відчуєте свою цінність, в якійсь, якась історія у вас то лі вже довгий час відбувається, то лі вона вже завершилась, то лі вона ще назріває, в кожного своя історія. Мужчина і жінка. Тут, можливо, в когось любовний треугольник був. Можливо, хтось з вами воював на плані магічному, да, в кожного своїй історії. Но тут зв'язано щось з любовною темою. Так от, ви тут воювали, розбиралися, трудилися, щоб розібрати цю історію, можливо, да? Трикутників, якихось обманів за вашою спиною, маніпуляцій і так далі. Хорошо, а чи, який же ж буде урожай? Який буде урожай? Да, ситуація була неприємна, у вас таке відчуття було, що ви в тупіковій історії ситуації, це завершується однозначно в серпні місяці. Вісьмірка серпень – це в нас карма, дуже кармічний місяць, звертайте увагу на події, вони не є випадкові. Хорошо, так який урожай ви зберете після цієї історії, яку ви пройшли, ви тут набрались сміливості і, не знаю, так падає, що саме в серпні місяці ви зберете такий урожай, що бумеранг полетить вашим обідчикам. Чи це любовниця, чи це ваш мужчина предав, пішов. Да? Тут ви почуєте про бумеранг, і тут кармічна історія закриється, якщо ви з нею розбиралися. Тут полетять комусь бумеранги. Якщо вас лишили в бідності, в одиночестві, то це полетить откатом від вас, якщо ви з цим працювали. Темні сили тут стають на ваш захист і кажуть, тримай рот на замкові. Те, що ти почула тут і зараз сьогодні. Не лікуй, а допроходь свої уроки. І вищі сили прийшли, і урожаєм для вас, що ви пройшли якийсь кармічний урок.
Усвоїли е, ви урок, можливо, ви вибрали себе наконець-то, і вищі сили відкривають вам всі дороги. У вас будуть якісь доленосні гарні новини в кінці літа, саме серпень ми загадали. Тут буде якесь покращення вашого, да, і сад падає. Тобто у вас, знаєте, чорна полоса ваша завершується, світла відкривається. Це для тих, хто усвоїв урок в любовній темі, хто проживав трьохугольники, предательство, бідність і так далі. Отут ви з гідністю пройшли цей урок. Хто не пройшов урок, це розклад не для вас. Другий варіант. Включаємо мозги. Ви працювали з цим, ви розбиралися, ви відпускали свого партнера чи партнерку, ви розібралися в своїх любовних трикутниках, що ви туди попадаєте, чи ви далі на ті самі граблі. Тобто свідомо слухайте розклади. Якщо розклад не про вас, не натягуйте сову на глобус. Другий варіант, хто загадав, що, який урожай ви будете збирати. Дивіться, якщо в вашому житті довгий час не було перемін, така, знаєте, зима-зімушка була, застой в вашому житті, ви стоїте на виборі або стояли на виборі, або стоїте, або стояли. І ви обираєте шлях в легкість. Чого б це не стосувалося, чи це стосунки легкість, чи це робота легкість. Тут е, прям карти говорять, що ваша якась така застойна зима, коли все замерзло, на автоматі ви встали і працюєте, тут закінчується, в легкість вас ведуть. Хтось, в когось були розрушення, когось чекають в серпні розрушення. Да, і вам відкривається лестниця вверх, відкривається лестниця вверх, в легкість, в краще життя. Но хтось ще боїться щось дорозрушити в своєму житті, поставити на чомусь замок, повісити, ви боїтеся ще частина, тому не рухаєтесь в своє, своє краще майбутнє. Розумієте? А хто вже наважився, хто вже розрушив і обрав свою дорогу, можливо, ви тут з кимось розстаєтеся, то вас будуть чекати гарні переміни. Страх є, но хтось минуле лишив в минулому, закрив по карті гроба, а хтось ще в цьому вариться. От вам кажуть, не бійся, йди в свої нові переміни, навіть коли там тобі умовно треба розійтися з партнером, з яким ти прожила сорок років, але розумієш, що там нема любві. Вам вирішувати, не мені, не іншим тарологам, вам. <clears throat> Але давайте отчет, що те, що ви маєте, це ваш вибір, який ви приймали там, тоді і зараз, і так далі. Вам тут крутий шанс, хтось може в лотерею виграти, не знаю. Тут вам буде класний шанс відкриватись. Шанс відносно чого? Можливо, хтось поїде в путешествие, можливо, хтось в поїздку відправляється в Єгипет. Хто збирався, збирайтеся і чешіть.
І хто нарешті в серпні прийме доленосні правильні рішення, весною вас порадує ваше бабло. Тут буде якесь покращення вашої ситуації з грошима. Но зараз у вас ключовий етап, що якісь рішення ви маєте правильно зробити. Не знаю, бізнес свій почати. В кожного свої історії. Тут вам сьогодні, в серпні місяці, відкриваються круті шанси. От що собі нафіячаєте, напоставите цілі, намрієте, оце й будете мати. Все в ваших руках. Ну, хтось йде в страх і робить, щось міняє, щось на фізичному плані робить для того, щоб ті гроші прийшли, а хтось тільки сидить і чекає. Саме не впаде. От ваша задача вірити в себе, і на вашу вулицю прийде свято. В ваших руках ваш компас, куди вам далі рухатись. Якщо ви лишаєтесь в тому болоті, де ви сидите, на жаль, цього всього не буде. Окей, і ітогом, який урожай ви в серпні зберете? Який урожай ви в серпні зберете? Якщо ви відсічете маніпуляторів, карта Тілець випадає, вас буде чекати якесь фінансове, фінансова якась складова, вас порадує. А хто далі оцих маніпуляторів тримає в своєму житті, надалі будете блукати по е, лабіринтах, в своєму, е, скажімо, не очень удачному житті, бо тому що вам лінь, вам лінь брати своє життя в свої руки. Окей, той, хто буде працювати, що тут? Той, хто буде працювати, той, хто сконцентрується на собі, вас чекає успіх і вас чекає фінансове благополуччя. І вже перші якісь доходи, достатки, які там, де ви працюєте, як ви заробляєте, ви будете нагороджені і темними, і вищими силами. Всіма силами будете нагороджені, буде вам посміхатися удача у всіх справах. Но зараз ще поки вас гора, тому що ви очікуєте, вам треба не очікувати, а діяти. Бабло, бабло, бабло. От по другому варіанті я чітко можу сказати, той, хто сміливий, той, хто своїх токсиків свого життя в сад відправляє, тут вас будуть чекати фінанси. Отакий урожай ви зберете. Хто сидить, нічого не робить, як оцей е, мішка кала, сижу, мені все лень, вам бабла не буде в тій кількості, якій би ви хотіли. Е, ну, для виживання буде. Осінь, саме час ем, збирати урожай. Як трудились, так і отримаєте. Да? По цих, як трудилася сім місяців, так і в восьмому місяці зберете урожай. Ну і, відповідно, в кожного урожай буде свій. Пишіть в коментарях, чи приймаєте даний розклад, куди намилились їхати відпочивати. Напишіть в коментарях, мені цікаво. Гарного вам відпочинку і гарного збору урожаю!